Доброго ранку вдома. Сьогодні у нас в гостях письменниця, мандрівниця, дослідниця українських регіонів Ірина Пустиннікова. У своїй новій книзі «Карпати. Коротка історія мандрів», що вийшла у видавництві «Локальна історія», вона запрошує читача у захопливу подорож не тільки простором, але і у часі. Адже це історичний провідник Карпатами в усі пори року, який знадобиться і сучасним мандрівникам. Більше деталей просто зараз. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пані Ірино.
Доброго ранку.
А розкажіть, будь ласка, про що ваша книга?
Моя книжка, знаєте, я взагалі пишу переважно путівники. Більшість моїх книжок – це путівники. Карпати. Коротка історія мандрів теж путівник, але він незвичний, тому що це путівник Карпатами столітньої давнини. Тобто ми розглядаємо зародки туризму в цьому регіоні з кінця дев'ятнадцятого століття і до вибуху Другої світової війни.
Угу. Історичний путівник – це не дуже розповсюджений жанр, і тому ем, нашим глядачам може бути і не дуже зрозуміло, про що йдеться. Тобто це книга, яка розповідає, як відбувався туризм того часу, да?
Так. Дивіться, зараз для нас поїхати в Карпати – це такий дуже банальний, але дуже популярний вид, вид, вид відпочинку. Так? Тобто в Карпати їдуть в будь-який сезон, і взимку, і влітку, і навесні завжди. Але так було не завжди. Карпати дуже-дуже довго були територією бідних сіл, де селянам в голову би не прийшло, скажімо, ходити в гору, в засніжені гори, так, котрі є небезпечними, і куди не їхали туристи. Все змінилося з прокладенням залізниці. Тобто, як в більшості взагалі економічних таких от, е, ситуаціях, економічний чинник був, е, транспорт, транспортний чинник був найважливішим. Коли з'явилася залізниця, коли з'явилася можливість туди подорожувати, з'явилися перші ентузіазм, ентузіасти, котрі захотіли це побачити. І кожен курорт, а тоді вже було і Славське, і Яремче, і Дора, і так далі, і так далі, і так далі, мав свою специфіку. Про те, що вони відрізнялися один від одного, що це не було скрізь, як зараз, чани, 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 чани. Ні, кожен мав свою, якусь свою родзинку. І от саме про цю родзинку я, я і пишу. Наприклад, в Підлюти їхали лише українські пластуни, тому що там була резиденція Андрея Шептицького, митрополита, і він виділив трошки землі для, для розвитку українських дітей, і от так воно починалося. Славське відразу починалося як лижний курорт, коли в тисяча дев'ятсот сьомому році в перші дні весни відкрили студенти Львівської політехніки, котрі не мали грошей для того, щоб поїхати в польське Закопане, або навіть в Яремче, це була далека поїздка.
Славське було за кілька годин поїздом від Львова, і там були чудові гори, і як з нуля абсолютно на початку двадцятого століття починалося Славське. Чи про той самий Трускавець, про Нафтусю вже було відомо в кінці дев'ятнадцятого, вибачте, в кінці вісімнадцятого століття про Нафтусю вже було відомо, про її лікувальні здібності вже було відомо, і як це все піднімалося, розвивалося, щоб стати курортом номер два у тогочасній Речі Посполитій. Курортом номер один була Криниця, це вона зараз у нас на польській території, а от Трускавець тримав е, впевнене срібло, так, був другим номером. Тобто кожен розділ, розділів двадцять, описує яке-небудь, якусь місцевість, котра і зараз є курортною, і котра починала свій розвиток ще більше ста років тому.
От, власне, в мене було питання, наскільки та мапа туристична накладається на сучасну. Щось сильно змінилося?
Дуже добре накладається.
Ага.
Навіть не дивлячись на те, скажімо, що от в Криворівня не мала своєї е, залізниці, і туди було дуже важко доїхати потягом, вона вже тоді була, скажімо, туристичним магнітом, завдяки тому, що туди приїжджали українські великі. Маю на увазі і Лесю Українку, і Івана Франка, і Михайла Грушевського, і Михайла Коцюбинського, котрі приїжджали туди щороку, відпочивали там, збирали гриби. Скажімо, Франко був страшним заядлим грибником і кожного дня ходив по гриби, і навіть в засуху, коли ніхто не знаходив гриби, Франко все одно що-небудь та приносив. І оця от овіяність оцею славою великих змушувала українську інтелігенцію навіть не стільки з-під польської частини України, а й з тої частини, котра була тоді під Російською імперією, змушувала людей тягнутися в Криворівню. Скажімо, такий о, подільський о, відомий письменник, як Володимир Доманицький, йшов, йшов в Криворівню від станції в Коломиї пішки. Ну, тобто це там понад сорок кілометрів, але він долав цей шлях пішки, хоча б для того, щоб побачити нарешті ту Криворівню. Тобто мапи співпадають, безумовно співпадають, але специфіка зникла. Скажімо, в Євремчі приїжджали лише єврейські родини. Тобто це був такий дуже-дуже національно виражений колорит саме в цього курорту. Делятин любили українці, там було більше українських подорожуючих. Яремчі теж переважно були поляки або о, євреї, а українських селян не пускали туди навіть в парк зайти, котрий був безкоштовний, але їх туди навіть не пускали, тримали їх осторонь. І всю українську, котру можна було тоді, скажімо, в Трускавці почути, можна було почути тільки від конюхів, котрі возили відпочиваючих, або від жінок, котрі приносили малину на продаж для тих, хто для курортників. Тоді їх назвали літниками, а люди назвали їх холерниками, тому що думали, що вони всі лікують холеру, і тому от вони казали на них просто холерники. Кожен курорт мав свою специфіку.
Давайте наступне питання, бо я так трошки вже з-, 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 повторюю те саме.
Дуже цікаво, дякую вам за те, що трошки привідкриваєте сторінки книги просто перед нами, бо я розумію так, що саме цьому книга присвячена і саме в ці всі матерії можна заглибитись в ній. З якими джерелами ви працювали, що досліджували, коли створювали книгу?
Я для того, щоб книжка, чесно кажучи, для того, щоб книжка виникла, це я її писала, вже доводила до кінця протягом десь половини року, але насправді перші статті з цього циклу, з карпатського такого архівного циклу, циклу виникли в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Я якраз в грудні народила сина. Він був маленький, він давав можливість працювати дуже довго, тому що майже весь час спав, а на той час вже почали дуже добре оцифровуватися архіви і Австрії, і Польщі. З'явилася можливість залізти в архів, оцифрований архів періодики, книжок, матеріалів і так далі, і так далі, і так далі. Так, в січні дві тисячі чотирнадцятого року я вперше написала тоді ще для журналу «Кореспондент» про те, як розвивалися лижі, лижний спорт в Карпатах. Трошки пізніше, вже для, для журналу «Локальна історія» я написала теж на архівних матеріалах, я написала статтю про те, як розвивалася Піп Іван, ото гора, де в нас стоїть обсерваторія, у Тіражській обсерваторії, надзвичайно модерністичні, цікаві. Це було трошки пізніше. А далі вже завдяки пропозиції журналу «Локальна історія», котра, в принципі, і видала цю книжку, з'явився цілий цикл таких статей, спочатку десять, котрі були на сайті, а потім до них додалося ще десять, і так от в минулому році з'явилася ця книга. Я перелопатила для неї дійсно дуже багато старих архівних і путівників, і архівної преси, і книжок по темі, і англійською, і польською, і українською, ну тобто все, що я знаходила по темі, навіть угорську перекладала, правда, угорську доводилося перекладати з Google-перекладачем, тому що я її не знаю, але матеріалу було опрацьовано дійсно багато.
Угу. Е, чи ви відвідували ці місця?
Безумовно, в всіх місцях, крім одного, в Підлютому я не була. Без, безумовно, я багато років їжджу Україною, ходжу Україною. Правда, в самі гори, от в самі гори наверх, я не дуже піднімаюся, тому що <laughs> мені це фізично важко. А, і взагалі от на Чорногору лізла тільки один єдиний раз, це було, боже мой, двадцять три роки тому, коли ще не було в продажу ні карт багато кілометрів, таких, ні докладних карт, ні путівників не було. Це початки, початок двадцять першого століття, і ми з першим моїм чоловіком вирішили, так, їдемо, залазимо на Поп Івана, дивимося обсерваторію, звідти на Петрос, звідти пару якихось гарних карпатських озер, там Марічейка, що-небудь, ну, що-небудь за, за, <laughs> захватимо по дорозі, а вечором додому. <laughs> Ми реально думали, що це так буде. І я от відправилася в гори <laughs> тоді влітку, в шкіряних шортиках на В босоніжках на платформі із такою фейковою сумочкою Шанель Бой. І без води, без їжі, без нічого. В такому феєричному вигляді ми пішли в гори. Туристи, котрі спускалися в дощовиках і в походному вбранні, дивились на нас такими трошки очима. Ми такими самими очима дивились на них. Що вони такі, які дощовики, тут ні доща, нічого немає. Е, все, що змогли, то дійти до Поп Івана, на цьому, <laughs> на цьому всі наші пригоди закінчилися. Після того я в гори більше не ходила <laughs> по-справжньому, а от колишній чоловік став, став страшно захоплюватися горами, був і на Памірі, і де тільки не був. Тобто, так, безумовно, всі ці місця, я, я, в них всіх я була, крім вершин. <laughs> Вершини все-таки не моє. А архітектуру тих самих старих вір, віл Ворохти, чи Яремчі, чи Делятина я страшно люблю, страшно це, цим завжди захоплювалася задовго до книжки.
Мгм. А от ви після того, як дослідили настільки глибоко ці місця, і от ви в них опиняєтесь, як змінюється ваше сприйняття, от оптика, да, зовсім інша у вас, коли ви це, тобто накладається якась історія, поглибшується все це, тобто це зовсім інша картинка, правда?
Так, звичайно, так. Так, це абсолютно інша картинка, безумовно. От я нещодавно, буквально, не знаю, тижня два тому переїжджала знову ці всі місця, їхала з Рахова, поверталася в рідний Кам'янець-Подільський. І да, ти вже дивишся на Делятин той самий, скажімо, три по дорозі, зовсім іншими ж очима. Ти вже знаєш, що ага, туристи жили, українські туристи, я казала, у Делятин дуже любила саме українська львівська інтелігенція, і ти вже дивишся, ага, вони ходили от в магазин, який був тільки в центрі, аж звідти, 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 звідти пішки. І ти вже думаєш про, про о, це зовсім інші, зовсім інші відстані, <laughs> які вони їх долали. І, або думаєш, що от освітлення електричне, бо більшість курортів на початку двадцятого століття вже, скажімо, мали електричне освітлення, що дуже різко від, виділяло їх від всіх інших сіл, котрі курортами не були, <laughs> і, відповідно, таких благ цивілізації не мали. І ти теж думаєш, що от як воно було вночі, як це все виглядало, підсвічене лампами, котрі тоді здавалося просто дивом прогресу, таким останнім словом цивілізації. Звичайно, це трошки змінює оптику, але знову ж таки кажу, зараз немає от тієї специфіки в кожного курорта, куди б ти не поїхала, ти бачиш оці реклами чанів, я не знаю, які-небудь Діноландії, щось таке от. Тобто воно зараз все, знаєте, таке гомогенізоване, воно все змішане на купу і однакове. Ми все-таки втратили от ту окремість кожного курорту, свою специфіку, її вже зараз немає.
А менше з тим, розуміння того, що тут відбувалося колись, воно дає нам змогу заглибитись і побачити це дійсно, і відчути зовсім інакше, і побачити, як географія пов'язана з історією і нашою культурою. Про що для вас ця книга перш за все? Це історія, географія, відображення наших теренів в мистецтві. Що це перш за все для вас?
Ну, звичайно, історія в першу чергу. В другу чергу, я завжди захоплювалася архітектурою, тому мені завжди було цікаво, як саме з цього то-, то-, точки зору дивитися на, на всі ці речі. І тут ми втрачаємо дуже багато, тому що все-таки і Трускавець той самий, і Ворохта були забудовані надзвичайно витонченими вілами за останнім е, словом моди тодішньої архітектурної. Чи, скажімо, коли вже ми говоримо про міжвоєнний час, про двадцяті-тридцяті роки, коли вже було ар-деко, коли вже був функціоналізм, і все це було в наших Карпатах, а зараз знайти там е, які-небудь приклади того стилю дуже-дуже важко. Тобто Друга світова нас позбавила надзвичайних архітектурних скарбів, котрі були там в, в Карпатах. Тобто, безумовно, це більше все-таки не географічна книжка, а історична і, ну, от то, що ви сказали з погляду культури, так, безумовно, це антропологічна, скажімо, ще так, тобто як, як змінювалися самі люди. Скажімо, для нас буде шоком, що на початку ХХ століття більшість людей їздили в Карпати для того, щоб плавати. Ніхто зараз не їздить в Карпати, щоб там плавати в, в Пруті або в Черемоші. Ніхто цього не робить. А тоді їздили і в кожному селі кур- курорті, ну, то той самий Татарів, той самий Микуличин і так далі, і так далі, були облаштовані пляжі, і люди там купалися. Зрозуміло, що вода там і тоді була дуже мілка, тобто це було більше таке схоже, знаєте, ну, просто сісти десь, де водичка тебе з всіх боків обтікає, і таке було сам, саморобне джакузі. Але люди туди їхали саме покупатися, і це саме рекламували як пляжний відпочинок. А рекламували тоді, що, що теж мене дуже здивувало, практично всіма тими самими методами, які маємо і зараз. Були і білборди, були і люди, котрі в великих містах, метрополіях, там Краків, Варшава, Львів, роздавали листівки з рекламами цього курорту, були рекламні ролики, котрі включали в кінотеатрах перед тим, як починався який-небудь сеанс якоїсь драми або комедії. Спочатку показували рекламу, скажімо, Славського, так? Тобто навіть таке було. Методи реклами практично не змінилися. Це, це теж було дуже цікаво для мене дізнатися, бо про таке я навіть не уявляла. Мене знову занесло трошки не туди, <laughs> я вже забула питання.
Я впевнена, що коли наші глядачі стануть читачами вашої книги і відкриють її, вони дуже багато разів будуть казати: я цього навіть не уявляв. Ну, принаймні про себе я можу це на сто відсотків сказати. Дякую за те, що ви спонукаєте нас до мандрів рідної країни і до занурення в рідну історію і культуру. Дякую.
Дякую.
Гарного вам дня, до побачення.
До побачення.